Центр розвитку дитини "Хортицький" представляє. Відповідаємо дітям, звідки береться шоколад. Шоколад починається з какао-дерев, які ростуть у теплих країнах. З них збирають великі плоди, всередині яких є багато маленького насіння какао-бобів. Спочатку ці боби збирають і залишають під сонцем, щоб вони висохли. Потім їх обсмажують, як кавові зерна, і вони починають пахнути справжнім шоколадом. Потім какао-боби перемелюють у машині, щоб вийшла густа маса. Оце і є основою шоколаду. Далі до цієї маси додають цукор та молоко, щоб шоколад був солодким та ніжним. Іноді туди кладуть горіхи чи родзинки для смаку. Все це ретельно перемішують та заливають у спеціальні невеличкі формочки. Коли шоколад застигає, його можна вийняти з форм і загорнути в яскраві обгортки. Так він потрапляє до магазинів, де його купують і насолоджуються смачними ласощами.